Розпочалася вже прохолодна погода, люди вже більш опалюють свої домівки, тому звертаємося до громадян, щоб вони віднеслися із відповідальністю до питання опалювання своїх домівок. Саме перше – це пічне опалення, груби, печі, перевірили, прочистили, щоб вони не були пошкоджені. Також електрообігрівальні прилади, якщо це пошкоджений електрообігрівальний прилад, то ним не користуватися. Перевірити електропроводку в своїй будівлі, адже при великому навантаженні може статися коротке замикання. Також наголошуємо на правил пожежної безпеки в побуті. У нас на вихідних сталася пожежа в селі Мазінки. На превеликий жаль, загинуло дві особи. Чоловік 66-го року народження і жінка 1974 року народження. Тому хочеться, щоб громадяни дотримувалися правил пожежної безпеки, і ми пройшли опалювальний період, щоб якомога менше у нас було і жертв, і постраждалих, при самому найкращому випадку, щоб взагалі їх не було. Опалюйте своє житло безпечно.